Це нормально з вами? Що ви робите?
Що ти мечиш?
Успокойтесь.
Що ти мечиш? Ти що?
До вас буде застосований спецзасіб кайданки. На землю!
Що відбулося?
Стычка з поліцейським так получилось. Був, як, після комендантського часу на вулиці, мені зробили зауваження, видать, не послухав.
Ви свою провину визнаєте?
Ну, да.
Під час патрулювання вулиць міста співробітниками сектору реагування патрульної поліції було виявлено чоловіка, що перебував у місті під час дії комендантської години. Правоохоронці зупинили дану особу з метою перевірки документів. Правопорушником виявився 39-річний місцевий мешканець, який при появі працівників поліції почав вести себе агресивно, різко реагувати на зауваження та виражався нецензурною лайкою в бік правоохоронців. В ході спілкування з поліцейським зловмисник не заспокоївся, почав виражатись <clears throat> погрози фізичною розправою, після чого наніс поліцейському сектору реагування патрульної поліції удар долонею по обличчю, спричинивши останнім тілесні ушкодження. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 345 «Умисне заподіяння працівником правоохоронного органу легких тілесних ушкоджень» у зв'язку з виконанням цим працівником службових обов'язків Кримінального кодексу України. Та на даний час вирішується питання про повідомлення про підозру та обрання запобіжного заходу.